Тим часом, поки Прилуцький центр науково-технічної творчості молоді знаходиться на простої через брак фінансування, станція юних техніків із сусіднього Ніжина святкує чергову визначну перемогу своїх вихованців. Ніжинські ракетомоделісти у складі української збірної вибороли третє командне місце у чемпіонаті світу в США. А все тому, що розвитку спорту в Ніжині приділяють дуже велике значення і намагаються не лише зберегти, а й успішно розвивати ті напрямки, які тут працюють десятиліттями. Гурток ракетомоделістів у Ніжині було відкрито ще у 80-х роках минулого століття. Нині на кафедрі працюють чотири досвідчені тренери, серед них і Денис Приданніков.
Гурток працює, його розпочав ще мій вчитель Панахно Володимир Володимирович. Він працює в школі вчителем труда, і він цей гурток започаткував ще на базі школи. Потім ми працювали в клубі «Планета», який працював при заводі «Прогрес». Клуб закрили, ми перейшли до станції юних техніків, наш напрямок.
Ніжинські гуру ракетомодельного спорту, як ніхто інший, розуміють, наскільки важливо розвивати в молоді будь-які напрямки з технічної творчості.
Я вам скажу не тільки для Прилуцької міської влади, я скажу для всіх українців, що важливо розвивати будь-які напрямки з технічної творчості, бо це майбутнє інженери, майбутні вчені, яких, ну, не буде інженерії, не буде країни. Ви ж розумієте, що технології, ну, телефонують постійно: хлопці, зробіть нам дрона. Ну, ось вам приклад.
Робите?
Ну, це військова таємниця.
Кількість гуртків у Ніжинському СЮТі постійно збільшується, але основою і гордістю закладу залишаються технічні напрямки.
Технічних не дуже багато. У нас є гурток авіамоделювання, у нас є гурток картинга. Ну, з картингом поки що в пошуках керівника гуртка. Бо, ну, той керівник, на жаль, він помер цього року, і ми зараз в пошуках. Але база матеріальна дуже потужна, і, ну, було б гарно, щоб якась людина знайшлася, щоб цю справу продовжувати.
Цікавимося у досвідченого тренера, які задатки повинна мати дитина, аби займатися ракетомоделюванням.
Ну, трохи бути врівноваженою, трохи усідчивою. Так. І все. Ну, мати бажання. Головне, щоб було бажання. Дуже складно зараз сучасних дітей до чогось відвернути увагу від смартфона і щоб ця дитина подивилась у креслення чи на якусь модель, щоб було їй цікаво. Бажаючих на початку року приходять багато, да. Залишаються одиниці, да, відсіюються. Да. Ну, загалом порядка 40 дітей займаються в наших кабінетах. Того, що ж я не один керівник, нас четверо керівників працює в цій галузі, в цьому напрямку. Ну, а залишаються, ну, 10 таких постійно працюючих і цікавлячихся дітей.
А ще заняття ракетомоделюванням дає дітям неабияку мотивацію, ділиться тренер.
По-перше, це комунікативність. Це ось хлопці, наприклад, вже замислюються над тим, що треба підучити англійську мову. У нас були випадки, що просто дитина приїжджала зі змагань, яка погано вчила мову, а потім займалась з репетитором після того, як вже закінчила школу. Були такі моменти.
Люблю цей вид спорту, тому що він дає змогу навчитися щось нове, робити щось своїми руками, придумувати щось, адже в нашому спорті дуже багато чого можна зробити своїми руками і дуже багато чого можна ще придумати. Наприклад, сучасні технології дозволяють це робити. Ми використовуємо 3D-принтер, моделюємо це все на спеціальних програмах і можемо зробити щось нове, змінити навіть конструкцію моделі для того, щоб вона краще летіла, краще була аеродинаміка завдяки програмам також. І завдяки сучасним матеріалам ми можемо зробити модель більш легкою для того, щоб вона взлітала на вищу висоту і набирала більше балів стендової оцінки.
Головне в житті – це віра і мотивація. У Ніжинській станції юних техніків викладачі вірять у своїх вихованців і вже бачать їх майбутніми конструкторами, інженерами, операторами дронів та IT-фахівцями. Адже пройшовши таку школу, діти 100% матимуть гарну путівку в життя. І дуже прикро, що далеко не всі розуміють, що за цією інтелектуально розвинутою молоддю майбутнє України.